Лайфхак: як зробити найпростішу підвіску. Все, що нам треба, це намистини, піни, круглогубці та плоскогубці. Ну що ж, почнемо. На пін надягаємо намистину та закручуємо іншу сторону. Ось так виглядає ця штучка, нам потрібно таких дві. Тепер беремо ось такий пін, надягаємо на нього намистину, продягаємо через інший пін та закручуємо іншу сторону. Ви запитаєте у мене, чи це все? Я скажу вам так. Далі треба просто повторювати ті ж самі дії, поки не зробите підвіску потрібної довжини. Весь процес у мене зайняв півгодинки, а задоволення від простоти роботи я отримала неймовірне. До речі, таким способом можна зробити собі не тільки підвіску, а ще й браслет, кільце або сережки. Ось так просто та швидко я зробила собі нову прикрасу, а у вас так вийде? А щоб бачити ще більше лайфхаків з рукоділля або цікавинок, підписуйтесь на цей канал. Давайте разом продвигати український YouTube.